Це є гречана крупа, це є кукурудзяна крупа, також це є рис, пшоно, от, тушонка, наш чай, печиво, антисептичне мило, а також ячна крупа. Ну і крім того, ми формуємо також макаронні вироби, які в нас розфасовані в пакеті. Так, біля трьох кілограмів є макаронних виробів. І цього разу ми теж так, з таким позитивом у нас зробили консерву м'ясну із надписом «Любіть Україну».
Такими є продуктові набори, які формує команда благодійного фонду «Чисті серцем». Нині понад шість сотень таких коробок волонтери вкотре відправляють на прифронтові території.
Сьогодні ми відправляємо допомогу, гуманітарну допомогу на місто Кривий Ріг і Криворізький район. Там, так як ми сьогодні бачимо, що твориться, агресія Росії дуже сильно багато і прилітає. І багато людей втратили домівки, не тільки домівки, а й то, що не мають можливості і з харчуванням, і одітися. Ця допомога, якраз що сьогодні ми будемо відправляти, вона формується, частина, велика частина закуплена нашим фондом, благодійним фондом «Чисті серцем», плюс це азербайджанська допомога від наших друзів з Азербайджану і від друзів Словаччини.
Окрім продуктів харчування та засобів гігієни, волонтери передають і чимало теплого одягу.
Здебільшого це теплий одяг для цивільних, а, ну і для дітей в тому числі. Але ми передаємо і, ну, не так, можливо, багато, як потрібно, але те, що можемо передати, теплий одяг для військових, це термобілизна. Тому що біля Кривого Рогу, там в районі двадцяти-тридцяти кілометрів вже йде лінія фронту, і, безумовно, нашим військовим дуже потрібен одяг, який не буде стискати їхні рухи. Також дуже важливо, що просили, і ми це можемо забезпечити, це пігулки для знежа-, знезараження води.
Даний гуманітарний вантаж, каже народна депутатка Олена Криворучкіна, є для Кривого Рогу вкрай необхідним.
Незважаючи на те, що звільняють Херсонську область поступово, да, просуваються наші військові, Кривий Ріг наразі знаходиться під обстрілами. Якщо три місяці поспіль під обстрілами знаходився, знаходився Криворізький район, то зараз під обстрілами знаходиться Кривий Ріг. І таке наймасштабніше – це чотирнадцяте-шістнадцяте вересня, коли у дамбу, дамбу Карачунівського водосховища потрапило шість ракет, серед них були кінжали, прорвало дамбу, три мільйони кубометрів води витікало, витікало із Карачунівського водосховища, і рівень річки Інгулець дуже сильно піднявся, підтопивши і дома.
Зросли гуманітарні потреби у Кривому Розі й за рахунок деокупованих територій у сусідніх областях.
Ми ще спостерігаємо так, таку тенденцію, що нам ще більше вантажів треба відправляти до Херсонської області.
Ті села, які зараз звільняються, вони конче потребують допомоги, оскільки Криворізький район межує з Херсонською областю безпосередньо з із звільненими селами, як, наприклад, Високопілля і інші, то наразі наші потреби зростають.
Загалом благодійний фонд «Чисті серцем» відправляє нині на прифронтові території понад двадцять тонн гуманітарної допомоги. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».